Ціни на ринку Львів шувар оптом. Огірки від сорока гривень до п'ятдесяти гривень. Огірки маленькі корнішон від шістдесяти гривень до вісімдесяти п'яти гривень. Чилі перець від дев'яноста гривень до ста гривень. Дрібні маленькі помидори ґрунтові від десяти гривень до п'ятнадцяти гривень. Помидор толстой круглий ґрунтовий від двадцяти гривень до двадцяти п'яти гривень. Помидор рожевий ґрунтовий тридцять гривень. Брокколі дев'яносто гривень та сто гривень. Залежить, хто як продає. Чилі помидори маленькі сорок гривень. Тепличні помидори жовті Ямомота сорок п'ять гривень кілограм. Помидор шашер чорний шістдесят сім гривень кілограм, то є тепличний. Помидор червоний тепличний п'ятдесят гривень кілограм. Капуста стара від двадцяти гривень кілограм до тридцяти п'яти гривень кілограм. Ратунда перець сорок п'ять гривень кілограм. Перець паприка дев'яносто п'ять гривень кілограм та сто гривень кілограм. Помидор зелений, недостиглий, маленький, приблизно його вага вісімдесят грам та двісті грам. Томат має вагу п'ять гривень кілограм. Так. Перець жовтий, скрінбокс сорок п'ять гривень кілограм та п'ятдесят п'ять гривень кілограм. Перець оранжевий, сорт манго п'ятдесят п'ять гривень кілограм. Баклажан ґрунтовий від дванадцяти гривень кілограм до п'ятнадцяти гривень кілограм. Поперей п'ятдесят п'ять гривень кілограм. Кукуруза дев'ять гривень одна штука. Картопля від дванадцяти гривень кілограм до тринадцяти гривень кілограм. Файна велика. Кабачок маленький двадцять сім гривень кілограм, тридцять гривень кілограм. Кабачок великий, вже більший від того, п'ятнадцять гривень кілограм. Капуста цвітна від двадцяти гривень кілограм до сорока гривень кілограм. Залежить від якості. Салат двісті гривень кілограм. Редиска пучок, приблизно там є десь, може бути п'ятнадцять штук редисок. двадцять гривень кілограм. Цибуля файна, велика, одинадцять гривень кілограм. І маленька так само одинадцять гривень кілограм там продають. Петрушка сто сорок п'ять гривень кілограм до двохсот гривень кілограм. Морква шістнадцять гривень кілограм. Кріп від двохсот гривень кілограм до двохсот сорока. Кріп трохи піднявся.
Так, чесник дев'яносто гривень кілограм та сто гривень кілограм. Теж трохи піднявся на десятку. Шпинат сто дев'яносто гривень кілограм. Перець бірюзілка двадцять сім гривень кілограм. Помідор сливка ґрунтова двадцять сім гривень кілограм та тридцять шість гривень кілограм. Так, так само появилися білі гриби. Великі білі гриби лісові двісті гривень кілограм, маленькі білі гриби двісті п'ятдесят гривень кілограм. Помідор з носиком ґрунтовий шістнадцять гривень кілограм. Помідор Примадонна з носиком двадцять шість гривень кілограм. Перець Геркулес сорок вісім гривень кілограм. Помідор круглий, ґрунтовий, та я вже казав, тридцять сім гривень кілограм. Ось так виглядає перець ратунга. В мене росте. На одному кущі ось такого забито перцю. Ратунга. І ось такий жовтий. Ось такий Феррарі. Собі вирвав на салат сорок гривень кілограм на шуварі. Так само був ще зелений перець двадцять гривень кілограм, просто недостиглий.